Сьогодні 5 жовтня, субота. Бажання учнів показати Христу будівлі храму, який він не тільки не раз бачив, але й наводив у ньому порядок, виглядає досить дивно. Що стоїть за цим? Може бути наївна самовпевненість, бажання покрасуватися в ролі знавців святині. А якби у тебе була така можливість зустріти Христа саме в Єрусалимі, то яким би було твоє бажання, як би ти захотів провести цей час із Ним? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу приступили до Ісуса його учні, щоб показати йому храмові будівлі. Він у відповідь сказав їм: Чи бачите все це? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сів на Оливній горі, його учні приступили до нього на самоті й питали: Скажи нам, коли це буде, і який буде знак твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм: Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане, і зведуть багато людей. Тому, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне, але хто витримає до останку, той спасеться.
Христос у відповідь на пропозицію щодо екскурсії по Єрусалимському храму звертає увагу учнів на щось інше, не на досягнення архітектури і будівельної техніки, але на майбутні випробування, які чекають на людство. Розмова про ознаки кінця світу звучить дуже сучасно. Учнів, як і багатьох наших сучасників, цікавлять час і конкретні реалії майбутніх подій. Ісус натомість говорить не про те, про що їм хочеться. В першу чергу, Він попереджає про небезпеку появи лжехристів. Потім Він говорить про війни і природні катаклізми, але попереджає, що всі ці лиха ще не означатимуть кінця світу. По суті, Він говорить про ті події, які завжди здавалися провісниками кінця світу, який так і не наступав. І в наш час багато з цих знаків повторюється. Кожен день ідуть війни, відбуваються природні лиха, та й лжехристів не бракує. Але і в наш час не варто бути впевненим, що ось-ось має прийти кінець світу. Гадати про день і час не варто. Для нас же набагато важливіше стояти перед Богом кожний день і кожну мить.
Того часу приступили до Ісуса його учні, щоб показати йому храмові будівлі. Він у відповідь сказав їм: Чи бачите все це? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сів на Оливній горі, його учні приступили до нього на самоті й питали: Скажи нам, коли це буде, і який буде знак твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм: Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане, і зведуть багато людей. Тому, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться.
Господи, навчи мене в подіях кожного дня шукати не кінця світу, а Твоєї лагідної присутності.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.